Усім добрий ранок. Чекаємо нашу іменинницю. Де вона там? Воно іде і вже виглядає. Що? Що?
Проходь.
<laughs> Що? Доць, вітаємо тебе з днем народження.
Спасибо.
Поздравляю.
<laughs>
Моя дочь. Русский большой, большой, красивый, красивый.
Ну і тортик уже подарив.
Ну так ти ж будеш.
То уже твій.
Це вже ти.
Красивый.
Спасибо.
Головастик.
<laughs> Ну, і саме головне, що ти чекаєш. Я знаю, що ти дуже його чекала. Я так переживала, щоб ти його не знайшла, спеціально не пакувала в такий этот подарунок, заховала в цей пакет. Бо я думала, що ти його знайдеш. Це про те, що про ти мріяла про це.
Спасибо.
Так це, Кристина, не просто планшет, це Xiaomi Pad SE. Це ж ніфіга собі.
І це чехол для нього.
Спасибо.
Будеш розкривати? Будь здорова. Рости. Про це мріяла.
Угу.
Бач, мрії збуваються. Я думала, що ти його знайдеш. О. Будеш відкривати?
Да.
Хати, ну, давай тут відкривати на машині тобі. Це чехол. Ну, чехол був, ми знайшли тільки такий, Крістіна, не такий, як ти хотіла, був тільки такий на нього. Чехол чорний. Отакий. Руки трусяться. Вау. Такий?
Да.
Подожди, ти не сразу не сунь його в чехол. Як вмикається, знаєш? О, та ти все знаєш.
Давай зараз ми його ближче покажемо.
А ну ж. А воно не.
Не видно?
А, ні, видно щось.
Коротше, Нікіта, розкажи по ньому, який він, що він.
Xiaomi Pad SE. У нього 64 на 128, по-моєму. Восьмиядерний. Такий, як у мене телефон, только чуть помощнее. Хороший.
Ну, такий, да. Такий, що ти зможеш тут все, що тобі треба.
Ось, ігри потягне, а дай Боже.
Що це?
Нічого не нажимай, Нікіта, цей. Нажми. Оно, диви.
І камера є?
Да, конечно, є. Тут камера покраще, ніж у мене на телефоні.
А ну. Угу.
Камера поярче. Нікіта тобі покаже, як що, куди на цей нажимати, щоб ти
Посередині.
як у мене на телефоні, поняв?
Е.
Все, довольна?
Да. Да.
Збулась твоя мрія?
Да.
<laughs> Давай тобі це сразу.
Тут тоже зарядка, Аделина?
Да, там зарядка, там все. І там гарантія. А так же ж? Правильно. Все, він став туди. Тільки що чехол чорний.
Нічого.
Що? Ну і слава Богу. Все. Користуйся.
Спасибо.
Загадуй інші мрії. <laughs> Отут ось. Все ось зарядка. Тут нічого не видно. Так, а я вчора приготувала печінковий пиріг. Отакий ось в мене получився. Такий гарненький, смачненький. Тільки що розрізала його. Він стояв ніч у холодильнику, пропітався. Такий смачний пиріг получився. Гарний. Продовжую готувати. Буде у мене салат з пекінської капусти. Це у мене куряче м'ясо. Треба філешку, але у мене буде м'ясо як з бедрушек, ото без кісточки, таке отварила. І тепер мені треба його розібрати на волокна. Я якось дивилася лайфхак. Беруть блендером, кидають його, і воно якось так швидко в них розбирається на волокна. Ну, я боюся, щоб не спортить, тому я буду так.
Довго і упорно розділяти його вілочкою. Ну, то воно недовго буде. Зараз м'ясце, огірок, пекінська капуста. Такий буде смачний салатик. Бо вже оці олів'єшки, холодці, котлети вже так надоїло. Щось треба інше. Так, м'ясо розібрали. Тепер кришимо сюди пару яєць. Я не дуже мілко, крупненько так кришу їх, яйця. Так багатенько у мене вийде салатик оцього. Ну, я не вмію менше. Менше робити не вмію, як завжди називається. Швиденько. Тепер сюди пекінська капуста. Теж не дуже крупна і не дуже мелка. Пекінська. Такими як шматочками. Сантиметр на сантиметр. Дощечки у мене маленькі, а руки кривенькі. Розсипається. Скільки їй сюди треба? Половинку, мабуть. Зараз гляну, скільки піде. Поки половинку, а там буде видно. Чи всю, м'яса багато.
Та всю, всю, мабуть, бо вона же ж капусту тільки вибирають. По крайней мере, я так роблю.
Тепер огірочки. Огірочки купувала по 40 гривень. На городі нема нічого. Огірки купуємо в цьому році. Що зробиш? Так і буде.
Пару огірочків. Ну, не пару. Я не знаю, скільки сюди, може, буду дивитися, скільки їх сюди піде. І кукурузка сюди. Все. А перемащувати сюди ложка діжонської гірчиці, майонез. Перемащувати я вже буду, як буду подавати, накривати стіл. А зараз хай поки так стоїть, щоб воно не стекло, то буде так стояти. Наступний салат у мене буде з легень. Зараз всі скажуть: фу, з легень. Так, з легень. І нам подобається такий салатик, він дуже смачний. Відварені легені я ріжу такими, як брусочками, полосочками. Не дуже тоненькими, а такими. Нарізаю і на пательню буду потім ще обсмажувати їх. Такими нарізаю. І буде дуже смачний салат. Цей салат я колись спробувала у кумів. Ну, сюди по рецепту, по їхньому, ще йде серце. Але я один раз приготувала серце. А я так завжди готую без серця. І нам подобається. Так, а тепер легені треба підсмажити. Гарненько, не спалить, <laughs> бо вони горять і не видно як. А підсмажити, щоб вони такі були рум'яні, рум'яні і смачні. Додаємо сюди перчику чорного, меленого трохи. Додаємо сюди сіль трохи. Перемішуємо їх. І, в принципі, можна їх знімати. Тут є скориночка в них. Вона на відео, мабуть, і не видно, так?
Не видно.
Угу. Вони підсмажилися. Зараз ще пару хвилин, і я буду виключати вже їх.
Все. Вимикаю, пересипаю в миску і даю їм остигнути. Бо мені потім треба сюди додати часник і майонез. Забула, як називається. Натертий часник і майонез. А як гаряче, то воно ж спариться і майонез розтане. Треба, щоб вони повністю остигли, а тоді вже додавати часник і майонез, перемащувати його. Так, зараз швиденько посмажу такі курячі ковбаски. Вони для гриля, але не хочемо мангал. Не хочемо возитися з цим мангалом. Посмажимо на сковорідці їх. Можна було б в духовці, ну ладно. Быстро пересмажу. В духовці просто я боюся, щоб не вимкнули світло. Можуть вимкнути. Зараз духовку поки не вмикаємо. Нічого в ній не робимо. Обсмажу на сковорідці. Та й також буде добре. Ну, взагалі планували, що ми Крістіні на день народження мішку закажемо, щоб привітав. А подзвонили. По-перше, за 15 хвилин нам сказали 1800 за мішку. Ну, просто ж він попригать 15 хвилин не буде, треба якісь там чи квіти, чи шарики. Ми порахували, що з 7-7 вийде 2,5 тисячі. За 15 хвилин 2,5 тисячі віддати, то вибачте мене. Це по-перше. А по-друге, добре, що і не заказали, тому що таке, як робиться, воно в Полтаві, в Кривому Рогу, во Львові, то добре, що ми і не заказали, тому що потім відмовлятися вже підводить людей і святкувати, я не знаю, я б себе якось не так би відчувала. То добре, що і не замовили ми його, того мішку, відмовилися від нього. Ну, 2,5 тисячі за 15 хвилин, я вважаю, що це нерозумно. Ну так?
Та да.
Отдать. Не такі вже ми і багаті. Хотілося, я так мріяла, що вона вийде з ворот. Ну, я дивилася по об'явах 1000 гривень. Ну, думаю, 1000 гривень ще куди не йшло. Ладно. А як подзвонили, то вони як почали рахувати, каже, та ні.
Так що такі справи. Буде і без ніжки. Головне, що мрія її збулася. Те, що вона хотіла, ми їй подарували. А ніжка то вже таке. Зараз не для пишних гулянь. Час такий. Таке время, що. Ось такі ковбаски в мене получаються гарненькі. А це вже перемащую салат з часником, з майонезом. Потім вазочки гарненькі. І на стіл. І він виходить дуже смачний такий салатик. Хто робив, той знає. А хто не робив, спробуйте. Нічого тут фу, легені нема. Це дуже смачно. А тут у мене замариновані такі частинки від крильців. Крильця, як ото обрізані, і оце отакі от я хочу зробити, типу як оце KFC. Тут у мене соєвий соус, чорний перець, паприка, часник, пару зубочків видавлені, і воно ніч у мене стояло, маринувалося. Оцьому. Зараз буду їх смажити. Малі просили таке, то буду смажити отаке в мене. Так, олія у мене розігріта. Їх треба повністю, як картоплю фрі, смажимо в муку, потім в оцю юшку, що була м'ясо замариноване, потім ще в муку і в олію. І так кожний шматочок. Ось так. Повозиться з ними трохи.
А пахне так.
То пахне, може, ковбаса, воно ще не почало смажитися.
Ні, воно це пахне, я соєвий соус чую, як пахне.
А, да?
Угу.
Пахне. Це добре.
Пахне, пахне.
Що пахне? Маринад пахне, да?
Угу. Сам маринад.
Ну, і так кожен. І смажимо.
Ось такий у нас вийшов стіл. Отак от ось. Ковбаска, сирочок, картопелька, цей печінковий пиріг, бутики, салат з пекінської капусти, така ковбаска, огірок, помідор з головою. Потрошки всього і хвата. Так що отак от. Потрохи приготувала і досить.